Колишній уряд України не забезпечив ефективної бюджетної політики. У 2013 році дефіцит державного бюджету збільшився до 65 мільярдів гривень. Державний борг збільшився до понад 480 мільярдів гривень. Водночас золотовалютні резерви Національного банку України скоротилися на понад 4 мільярди доларів США. Причинами такої системної кризи в Україні стали тотальна корупція державного апарату, побудова корупційної кругової поруки, відсутність ефективної системи контролю за витрачанням бюджетних коштів, непрозора процедура державних закупівель, неефективна робота правоохоронних органів. Наслідки такої ситуації в країні в першу чергу відчули на собі звичайні люди.
Да, нам зараз важко. Перших 2, 3, 4 роки хіба може бути легко після такої розрухи, після такої розкражі, як то кажуть. Для простих людей нічого стара влада не робила.
Мільярди де вони брали? Оце з ландишів за ті, що це ось я рву. Значить, крали. Вони не робили для людей нічого хорошого.
Цинізм влади Януковича, цинізм фактично його чиновників, його силовиків вже призвів до того, що люди вже просто перестали терпіти.
Головною метою попередньої влади було власне збагачення. Для цього були задіяні численні схеми розкрадань бюджетних коштів. І сьогодні перед нами стоїть завдання вжити всіх заходів прокурорського реагування для відшкодування завданих державі збитків та притягнення винних до відповідальності. На виконання цих завдань органами прокуратури проведено перевірки додержання вимог бюджетного законодавства. За результатами перевірок у минулому році розпочато майже 1000 кримінальних проваджень, збитки у яких складають понад 750 мільйонів гривень. Відшкодовано майже 135 мільйонів гривень. До відповідальності притягнуто понад 4 тисячі можновладців.
Навіть найбільш досвідчені працівники правоохоронних органів були вражені масштабами зловживань в бюджетній сфері, які вчинялись посадовцями усіх рівнів. Незаконне розпорядження бюджетними коштами, їх привласнення, розкрадання, ухилення від сплати податків – це той неповний перелік кримінальних правопорушень, які були виявлені органами прокуратури та в цілому правоохоронними органами на протязі останніх 3 місяців. Збитки від цих діянь складають мільйони гривень.
Такий розквіт корупції мав місце на всіх щаблях державної влади та у різноманітних галузях – енергетичній, агропромисловій, охорони здоров'я, будівельній, освітній. Однією з найпоширеніших схем розкрадання бюджетних коштів є завищення вартості виконаних робіт. Комунальне підприємство «Київпастранс». Службові особи цього підприємства на реконструкцію трамвайної лінії по вулиці Дмитрієвській намагалися укласти угоди на суму, яка у 8 разів перевищує необхідну. 34 мільйони гривень додаткових бюджетних коштів могло б бути незаконно виділено з держскарбниці, якби не втручання прокуратури.
Прокуратура міста звернулася з відповідним позовом до господарського суду з вимогою розірвати укладений договір підряду.
Позовні вимоги прокуратури задоволено у повному обсязі. Завдяки цьому вдалося упередити незаконні витрати на суму 34 мільйона гривень.
Нецільове використання бюджетних коштів мало місце і у Київській області. Майже півмільярда гривень мали піти на вирішення нагальних проблем простих людей, які кілька років потерпають від каналізаційних нечистот. Загалом на будівництво очисних споруд в селищі Баришівка і місті супутнику столиці Борисполі держава перерахувала виконавцю космічну суму – понад 250 мільйонів гривень. Нині Баришівка залишається і без власних очисних споруд, і без випрошених у держави грошей. В прокуратурі кажуть, таке зухвальство у своїй практиці зустрічають вперше. Подібна ситуація і в Борисполі. Згідно з тендерною документацією, це ж товариство за виділені сотні мільйонів мало збудувати аналогічний об'єкт. Утім, роботи не виконані й наполовину. Вочевидь, найбільш швидкий спосіб збагачення попередня влада вивчила досить добре. У день, коли закінчується бюджетний період, чиновники одним платіжним дорученням перерахували учаснику 195 мільйонів гривень. Що буде далі з недобудованими об'єктами, тепер з'ясовує слідство.
В даний час прокуратурою Київської області розпочато кримінальне провадження за даним фактом за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Проводяться всі необхідні слідчі дії, призначено низку експертиз з метою встановлення проведення незаконного тендеру, використання бюджетних коштів та закупівлю товару в одного учасника.
Красти гроші екс-чиновникам вдавалося навіть на такій благородній справі, як створення робочих місць. У Донецькій області одне із товариств Артемівського району перемогло у конкурсі бізнес-планів на створення 100 робочих місць. Наміри були оптимістичні, насправді виявилося інакше. Люди, яким обіцяли працевлаштування, виявилися незатребуваними.
Співробітники товариства не створили належних робочих місць і їх кількість, а фактично кошти, які були виділені на створення робочих місць, які були також в них затверджені бізнес-планом, вони не створили, а кошти розікрали. І фактично розікрали і нанесли збитки державі на 2 мільйона гривень.
За наслідками проведених на Донеччині перевірок щодо використання коштів, виділених на створення робочих місць, до ЄРДР внесено 6 таких фактів. Збитки складають 32 мільйони гривень. А ось у Одесі мав місце незаконний розрахунок за роботи, які фактично не виконувалися. Понад півмільярда гривень передбачалося витратити на будівництво системи відводу стічних вод від станції біологічної очистки «Північна». Реалізація цього проекту повинна була вирішити чи не найважливішу екологічну проблему міста Одеси щодо очищення акваторії Чорного моря від забруднення стічними водами.
Крім цього, такий проект не має аналогів не тільки в Україні, але й серед країн СНД. Проте до цього часу фірма-підрядник приватне підприємство «Ремер-Центр» не завершила роботи. Натомість його службові особи умисно з метою привласнення державних коштів склали акти виконаних робіт, до яких внесли неправдиві відомості про вартість матеріалів та обсяги робіт, які фактично не виконувались. Загальна вартість – понад 205 мільйонів гривень. Вказані службові особи незаконно отримали понад 120 мільйонів гривень та намагалися привласнити понад 85 мільйонів гривень бюджетних коштів. Відкрито кримінальне провадження. Для власної наживи службовці не зупиняються ні перед чим. Так, прокуратурою Подільського району встановлено відсутність у спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті реабілітаційного обладнання для дітей-інвалідів, за яке відділення фонду соцзахисту інвалідів перерахувало майже мільйон гривень.
Посадовцями фонду соціального страхування міського укладено договір про поставку до інтернату для дітей з особливими можливостями певного обладнання, яке дозволило б дітям реабілітацію. Але прокурорські перевірки виявили, що поставлено не те обладнання, не того виробника. Тому розпочато кримінальне провадження, в результаті якого будуть з'ясовані всі оборудки з цим обладнанням, прийнято відповідне рішення.
Факти незаконного обрання переможців за результатами процедур державних закупівель виявлені і на Сумщині. У поточному році забезпечено відміну конкурсних торгів, проведених із порушенням законодавства, чим попереджено незаконне використання державних коштів на суму майже 28 мільйонів гривень. Підприємець Ігор Збукарєв – один із тих, чию пропозицію безпідставно відхилили.
Що заставляє звертатись? Несправедливість. Ми звернулися в прокуратуру, і, наскільки я знаю, прокуратура скасувала взагалі ці торги. Тобто наше звернення було не безпідставним, і це ми знаємо. І прокуратура досить чітко і кваліфіковано обґрунтувала свою позицію, але по нашому сигналу.
Мільйонні оборудки з бюджетними коштами викрито і на Львівщині. Серед осіб, причетних до економічних махінацій, організатори нелегітимних тендерів та переможці таких конкурсних торгів. До прикладу, одна зі схем. Йдеться про закупівлю вугілля для 22 бюджетних установ соціальної сфери на 2013-2015 роки. Сума контракту майже 5 мільйонів гривень. Генеральний замовник цієї закупівлі – Департамент житлового господарства Львівської облдержадміністрації, оголошує конкурс. Поборотися за гроші з обласного та районних бюджетів зголошується 14 учасників. Втім, до оцінки допускають лише трьох. Пропозиції інших відхилено. Причина – їх невідповідність тендерній документації. Відзначились тут і посадові особи Комітету з конкурсних торгів Департаменту житлово-комунального господарства. Останні, вочевидь, сприяли перемозі саме цих учасників, адже підробили на їхню користь протокол оцінки пропозицій конкурсу. Тож за цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Водночас прокуратурою області викрито низку інших порушень у вказаній сфері.
Ми на цьому не зупиняємося і згідно з рішеннями, прийнятими координаційною нарадою колегії прокуратури Львівської області, ми цю роботу продовжуємо.
Загалом розкрадання бюджетних коштів спостерігалось в усіх областях України. На Тернопільщині, наприклад, чиновники вкрали 10 тисяч на реконструкції пам'ятника Тарасу Шевченку. На Полтавщині службові особи агрофірми завдали збитки бюджету на 4 мільйони гривень. У Запоріжжі завдяки втручанню прокуратури попереджено незаконне витрачання понад 88 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині селищна рада, уклавши фіктивний договір, завдала збитків бюджету на суму понад 1 мільйон гривень. А службовці Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості намагалися вкрасти 3,5 мільйони бюджетних коштів.
На сьогодні в умовах економічної кризи особливо актуальним є протидія та попередження розкрадання бюджетних та державних коштів. За результатами перевірок, які були проведені останнім часом, уже зареєстровано близько 600 кримінальних проваджень, збитки по яких сягають понад 2 мільярда гривень. Усі чиновники, причетні до розкрадання бюджетних коштів, будуть притягнуті до відповідальності.